Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку пі ту пі. Приватбанк регулярно встановлює нові ліміти та обмеження, і нам все важче забирати нашу готівку. Відповідно, все більше людей намагаються крутити повністю онлайн. І однією з популярних схем є схема через Genome, Crypto точка com, Binance. Але через своє незнання багато людей втрачають тут кошти. Так от сьогодні розберемо усі підводні каміння, і я дам свої рекомендації, як крутити правильно, щоб забирати свій профіт. Як завжди, ділюся з вами актуальною та корисною інформацією і роблю це абсолютно безкоштовно. Тому я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і відповідно обговорюємо усю актуальну інформацію, що відбувається на ринку пі ту пі. Так, давайте одразу перейдемо в Genome. Детальніше про цей сервіс я розповідав в попередньому відео. Однозначно, Genome не підходить як аналог Wise чи Revolut, адже тут набагато скудніший функціонал. Що одразу нас, так би мовити, не влаштовує, так це, що тут не можна одразу перекидувати на українські валютні картки. Також тут досить великі оплати, так би мовити, за SWIFT, але якщо на українські картки не працює, в принципі, SWIFT нас не цікавить як такий. Тут найбільш зручніше працювати з валютою євро, але знову ж таки в минулому відео я допустив помилку, можемо закидувати і в доларах, як кому зручно. Єдине, щоб виводити долари, швидше за все потрібно буде розплачуватись через Google або Apple Pay. Банально це можна скинути на Revolut. Там в Revolut є така кнопка «Поповнити». Обираємо нашу карту Genome, яка була, була попередньо додана в Apple чи Google Pay, і переводимо на Revolut без проблем. Це що стосується долара і таких би дрібних нюансів. Також Genome вимагає вводити наш, так би мовити, ідентифікаційний номер, і це багато кому не подобається. Згоден, це напрягає, але це на ваш вибір. Абсолютний плюс даного сервісу, що він співпрацює з українцями, не потрібні ніякі ві пі ен, обмани і, так би мовити, ліві адреса. Тут ви можете спокійно реєструватися через свої документи та через свій мобільний номер. Тому, в принципі, якщо у вас заблоковані аккаунти на Wise Revolut, можете реєструвати Genome. Однак, забігаючи наперед, я скажу, що зелена карта Wise – це найкращий інструмент, який зараз є. Тому, в принципі, не варто придумувати собі геморой І зареєструвати зелену карту, і заплатити там ті смішні гроші, зате користуватися додатком, в якому справді є якісний функціонал і в якому можна прокручувати нормально. Але якщо вам справді хочеться Genome, крутимо через Genome. Максимально популярна зараз зв'язка Genome, Crypto точка ком і далі виводимо на Binance або будь-яку іншу біржу для продажу нашого тезера. Так от, які проблеми з Криптокомом? Насамперед хочу зазначити, мій аккаунт забанений, через це я вам не можу показати, як робити все в деталях. Але розкажу. Дивіться, насамперед вам потрібен аккаунт, <laughs> вам потрібен аккаунт на Криптокомі, який збігається з аккаунтом на Genome. Тобто ваші аккаунти повинні бути на одну людину. Якщо ви будете надсилати з Геному на Криптоком, який належить іншій людині, можуть виникнути проблеми, і ви будете дуже довго боротися за ваші кошти. Тому, будь ласка, дотримуйтесь цієї поради. Також через Crypto точка ком можна працювати виключно тільки через телефон, тому що тут через веб-версію абсолютна лажа, і тут, в принципі, нічого не зробиш. Встановлюємо на телефон і звідти будемо працювати. Також варто розуміти, багато хто крутив Crypto точка ком ще досить давно. В чому була суть? Коли ми поповнювали фіатну валюту, там не було комісії перші тридцять днів. Зараз такої халяви немає і комісія є. Тому хочу наголосити, ми не поповнюємо через карту на Crypto точка ком. Ми відправляємо SEPA платіж з Геному. Що також дуже важливо, стосовно SEPA платежів, вони в принципі не повинні заходити як на біржу, тому що це перекази в банківській системі. І звідки з'явилася інформація, що SEPA платежі заходять на біржу еф ті екс. І я не розумію, чому. Я знайшов декількох людей, які сказали, що вони надсилали перекази на еф ті екс, і гроші так і не дійшли, можливо, швидше за все вони пропали. Я сам надіслав переказ один долар, і він не надійшов, хоча з Геному він списався. Не знаю, звідки з'явилась така інформація в різних віп-чатах, віп-каналах. Знову ж таки, якщо ви пробували переводити на еф ті екс і вам дійшло, напишіть в коментарі, також можете написати мені напряму в Telegram, дуже цікаво, можливо, хтось робить щось не так. Тому, щоб ви розуміли, стосовно поповнення також. Поповнення є на багатьох біржах, але, як бачимо, за поповнення завжди є комісія. На тому ж таки Binance це один і вісім відсотка, а на WhiteBit, допустимо, це всі три з половиною відсотка. Те саме на Криптокомі, тому ми не поповнюємо, а відправляємо SEPA платіж. Що стосується поповнення карти Genome, там все досить просто. Ми відправляємо з будь-якої української карти, яка там е, працює з іноземними переказами. Я працював з А-банком, також Приватбанк, бачив, як заходить без проблем. Відправляв в валюті євро. Може хтось там долар, але в цьому немає сенсу. Е, знову ж таки, також нагадую, що в умовах і тарифах вказано три відсотки за поповнення не з карти Genome. Відповідно, ми поповнюємо на тисячу, з нас знімає тридцять євро. Це максимально неприємно. Але по факту такого нема. Не розумію, чому так, але по факту ми те, що поповнили, те нам і зайшло. Майте це на увазі, тому можна крутити, але якщо з вас знімлють три відсотки, ну, ви мали бути в курсі. Так от, давайте конкретно до схеми. Скинули ми тридцять тисяч з якогось банку, вони нам зайшли в євро. Що ми робимо далі? Як бачимо, тут у нас є SEPA платіж, тут наші дані, схожі дані будуть в нас в криптокомі, ми їх копіюємо, відправляємо SEPA платіж. Варто пам'ятати, SEPA платежі працюють виключно у будні дні і варто їх відправляти виключно у робочий час банків. Якщо ви відправите ввечері, вони банально прийдуть на наступний ранок, щоб ви не хвилювалися. SEPA платіж, платіж відправляємо на криптоком. Тут наші євро ми конвертуємо в ю ес ді сі, теж аналог тезеру. Після цього ми з вами аналізуємо біржі Binance, WhiteBit, будь-які, на якій з цих бірж кращий курс, е, ю ес ді ти. Допустимо, всім подобається Binance, так як це топ один біржа, і ми наші ю ес ді сі відправляємо, е, в мережі там ті ар сі двадцять, беп двадцять, тобто в тій мережі, в якій маленька комісія, ми відправляємо на Binance. Далі ми заходимо на пі ту пі і продаємо наші ю ес ді ти. Давайте для інтересу просто глянемо, е, яка зараз вартість, е, наших ю ес ді ти. Зайдемо в продаж. Е, зараз ціна, ну, на це не звертаємо уваги, зараз ціна сорок п'ятнадцять, в принципі, все, що с-, більше сорока, це нам досить вигідно. Єдине, на що варто звернути увагу, це на те, що курс євро зростає, відповідно, самі банки піднімають курс продажу. Тому, коли ви там дивитесь, з якого банку відправляти, А-банку, банку власний рахунок, чи привату, чи будь-якого іншого, ви дивитесь, який курс євро з вас будуть знімати. Тому це дуже важливо. Відповідно, немає сенсу зараз рахувати профіти, тому що все залежить від вашого банку і, відповідно, комісії. Якщо ви не в курсі, які комісії в яких банків, я нещодавно випускав відео там, де всі банки та всі їхні комісії. До них додався ще банк власний рахунок, так от, в ньому комісії ідентичні до привату. Єдине, що там можна відправляти тридцять тисяч плюс комісія, а в Приватбанку, відповідно, в ці тридцять тисяч входить і комісія. Знову ж таки, якщо тема була для вас цікавою та корисною, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Підготую для вас ще огляд додатку Zen, це теж як варіант для аналогу, для роботи з платіжними системами з України. Однак скажу наперед, краще ніж Wise немає нічого. Тому реєструємось в Wise і крутимо через зелену карту. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних відео.